Вперше за довгий час Ігор Балан, зірка легендарного гурту «Аква віта», розповів усе, про що мовчав роками. В ексклюзивному інтерв'ю для обоз точка юа він пригадав темні сторінки своєї кар'єри та зробив відверті зізнання про життя за лаштунками сцени. Чому не отримав ані копійки з продажу касет з власними хітами? Як його підставили на Х-Факторі? Які скандали влаштовувала його колега Ірина Філатова? Чи була в Ігоря Балана зіркова хвороба? Чому він виступає проти обмеження російської мови? Та як пояснює, чому не взяв до рук зброю? Далі розповім.
Оновлений Ліко Спорт Лайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спорт Лайф.
Легендарний Ігор Балан, голос гурту «Аква віта» та автор десятків хітів, вперше заговорив про все, що приховувалося за блиском сцени. У відвертому інтерв'ю обоз точка юа він пригадав болісний розпад колективу, фінансові удари та складну боротьбу за місце в шоу-бізнесі. Як починав свій творчий шлях Ігор Балан? На початку дев'яностих він створив гурт «Аква віта». Тоді йому було лише дев'ятнадцять років. Разом із ним на сцену вийшла співачка Наталя Лучнікова. Щоб заявити про себе, молодим артистам потрібно було потрапити на престижний фестиваль «Червона рута», головний стартовий майданчик для українських виконавців. Та участь у ньому, як стверджує Балан, коштувала чималих грошей. Саме тоді, пригадує співак, йому почали надходити різні пропозиції допомоги, але від кого саме, він воліє не розкривати.
Щоб Аква віта взяла участь у відборі на фестиваль «Червона рута», потрібні були кошти. У мене їх не було. Мені запропонували випустити альбом «Несказані слова». Замість того, щоб витратити тисячу доларів за три пісні, я витратив вдесятеро більше. У дев'яності роки це було фантастикою.
Аква віта дійшла до фіналу фестивалю, але трапилася несподіванка. Партнерка Ігоря Балана Наталя Лучнікова вирішила піти з гурту. Довелося терміново шукати їй заміну. І невдовзі новою солісткою стала співачка Ірина Філатова. Саме у такому складі гурт здобув справжню всеукраїнську популярність. Хоч вони і не перемогли на фестивалі, зате отримали низку нагород, почали записувати нові пісні та знімати кліпи. Невдовзі Аква віта підписала контракт із популярною на той час телепрограмою «Територія А», першим українськомовним хіт-парадом кліпів, який виходив на телебаченні. Її продюсером був Олександр Бригинець. Саме тоді їхні пісні почали лунати з екранів по всій країні, а касети з композиціями гурту розліталися з прилавків, як гарячі пиріжки. Та як не парадоксально, Ігор Балан каже, що грошей із цього не мав узагалі ні копійки.
Коли Аква віта з'явилася на телеекрані, коли прийшла популярність, виплили ті товариші, котрі вмовили мене випустити альбом, виставили рахунок. Так я опинився на гачку.
Які гроші, про що ти кажеш, говорили мені. Тому я ні копійки так і не отримав. Але якщо рахувати по-чесному, мав отримувати по шістдесят центів з продажу кожної касети.
Ігор Балан тоді обговорив ситуацію з продюсером «Території А» Олександром Бригинцем. Однак вони так і не зійшлися у думках щодо винного. Кожен залишився при своїй позиції.
У кожного своя правда. За інформацією Олександра, національна аудіокомпанія виплачувала за своїми звітами і там малювала, що хотіла. Чому національна, незрозуміло, тому що держава не мала стосунку до цього взагалі. Водночас була бандитська конторка, яка випускала касети і компакт-диски.
Соліст Аквавіти каже, що тоді не хотів глибоко копатися у справі і тягнути її до суду, адже не мав належних підтверджень цих махінацій та й хотів зосередитися на розвитку своєї музичної кар'єри.
Я не мав доказів, лише певну інформацію. Тоді було два варіанти – або залишатися, або йти геть. Треба було рухатися далі, тому ми погоджувалися на ті умови, за якими пенсія не світить нікому.
Ігор Балан разом із гуртом «Аквавіта» продовжив співпрацю з програмою «Територія А». Вона швидко здобула шалену популярність в Україні та за її межами. Після цього Росія почала скуповувати українські телерадіоканали, щоб заповнити їх своїми виконавцями. За словами співака, попит на такий контент був великий. Тоді й почалася справжня боротьба серед артистів. Багато хто вагався – переходити на російську чи залишитися і писати пісні українською.
По-моєму, у нас залишилося лише Радіо Промінь, а всі канали показували, що Іванушки Інтернешнл, Хай-Фай тощо. Тобто медіа змінило суспільну думку. Люди почали кайфувати від іншого. Бо коли довго щось лунає, в якийсь момент хочеться перемикнутися на інше. Цим і скористалися. Тому дійсно на це був запит. Все має бути рівномірно. А тоді точилася постійна боротьба – російське або українське. Також на темі мови намагалися розкачати Україну. І їм це вдалося.
Ігор Балан на власні очі побачив, як на початку двохтисячних Росія фактично зачистила український медіапростір. У результаті багато українських артистів почали творити російською. Зокрема, сам Ігор пішов на такий крок і випустив російськомовний альбом «В'юга». За його словами, це було необхідно для виживання.
Ми не могли взагалі нікуди просунутися. Всі слухали російські пісні, всім це подобалось, і всі спостерігали, як ми потихеньку вмираємо. Ніхто нічого не зробив. Саме це і змусило писати російські пісні. Нам треба було вижити.
До того ж, як розповів Ігор Балан, у той час йому було непросто працювати з солісткою «Аквавіти» Іриною Філатовою. За його словами, її зіркові амбіції часто заважали роботі і створювали хаос на гастролях. Відверто кажучи, у неї була справжня зіркова хвороба.
Після деяких подій мені треба було пам'ятник поставити за п'ять років, що я це витримував. Стоп-крани на поїздах, запізнення на півтори-дві години, коли вирішувалося все. Я втомився від такого бурхливого життя. Люди писали: «А де? А що?» Я відповідав лише одне: моя внутрішня нянька зламалася.
За словами співака, його дратувала не лише непунктуальність та непередбачувана поведінка колеги, а й нескінченні понти. Балан каже, пихатість Філатової просто не знала меж, і він не збирався закривати на це очі.
Терпіти це все заради популярності, воно мені не треба. Хай буде популярність така, середня, але я спокійно спатиму і просто собі в кайф працюватиму. Бо як згадаю ті понти «принесіть, купіть, подайте, розбудіть».
Через це Ігор Балан нині не підтримує зв'язок з Іриною Філатовою. Водночас він зізнається, що у нього самого теж була зіркова хвороба, тільки проявлялася вона інакше – не через примхи, а через бажання творити щось серйозне.
Напевно, страждав, просто у мене була інша форма. Певний час я намагався писати серйозну музику типу композитор, а потім зрозумів, що це нікому не потрібно і просто треба залишатися собою. Бо в якийсь момент я почав соромитися пісні «А тепер усе інакше». Але потім усе пройшло, і я усвідомив, що це геніальна пісня.
І якщо стосунки з солісткою «Аквавіти» у Ігоря Балана не склалися, то з колегами по території А Анатолієм Матвійчуком, Ель Кравчуком, Ігорем Добрянським він досі спілкується, а з деякими навіть має спільні пісні. Співак також підтримує контакт із Віктором Павліком. Нещодавно він публічно заступився за нього, після того, як Юрко Юрченко назвав Павліка політичним бісексуалом. Причиною став його візит на могилу покійного Яна Табачника, з яким він мав колись тісні стосунки, та лайки під дописами в його пам'ять. Щоб зрозуміти, чому викликало це стільки суперечок, варто пригадати, хто такий Табачник. Він був відомим акордеоністом і водночас політичною постаттю, яка викликала чимало суперечок. Він обіймав посаду народного депутата від партії регіонів, проросійської сили, відомої корупційними схемами і репресіями під час Революції Гідності. Також він дружив з радянськими артистами, серед яких був путініст Йосиф Кобзон, які згодом підтримали війну проти України. На думку Ігоря Балана, якщо хтось критикує Павліка за його минуле, сам не повинен забувати власну роботу в Росії. Водночас він підкреслює, не варто надто зациклюватися на подіях, які сталися багато років тому.
Юрко завжди був таким хуліганом. Байдуже хто у кого працював на виборах. Усім треба виживати. Коли людина займається бізнесом, то яку пропозицію приймає? Правильно, вигіднішу.
А в нас чомусь завжди винні музиканти, бо поїхали заробити копійчину. З іншого боку, це суперечить морально-етичним питанням. Тому я дотримуюся думки, що було, те було.
Однак Ігор Балан не може забути, як його підставили на Х-Факторі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році співак вийшов на сцену талант-шоу, але не з власного бажання, а на прохання команди музичного проєкту. Він виконав авторську пісню «Город зеленого цвета», але, за його словами, виступ навмисне зіпсували. У фонограмі то підвищували, то занижували його вокал. Через це він не пройшов відбір.
То взагалі була зашкварна історія. По суті, мене підставили. Працюючи в студії, я знаю, що таке неправильна передискретизація частоти. Якщо пояснювати простою мовою, весь вокал було трішки занижено чи завищено по фонограмі. Це не помилка, все могли зробити спеціально. Звісно, я не Паваротті, але і не що попало.
Артист зізнався, що, побачивши свій виступ, заборонив його показувати в ефірі, але його все одно випустили. За словами співака, Х-Фактор завжди діяв за своєрідною тактикою. Звичайним учасникам давали шанс, а відомих артистів свідомо відсіювали.
Взагалі, у Х-Фактора завжди була фішка, особливо коли в журі сидів Ігор Кондратюк, що він постійно обирав умовних перукарів. А якщо приходила знаменитість, то її постійно рубали. Я не знаю, навіщо це робилось.
В інтерв'ю для обоз точка ю а Ігор Балан вперше відверто розповів про своє особисте життя. Його обраницею стала жінка на ім'я Людмила. Разом вони виховали двох доньок – Яну та Алісу. Та мало хто знає, що перед початком повномасштабного вторгнення їхня сім'я пережила трагедію. Померла старша донька. За словами співака, родина переживала втрату тридцятичотирирічної Яни надзвичайно важко. Вони роками збирали кошти на лікування та робили все можливе, аби врятувати її. Проте лікарі довго не могли встановити точний діагноз, і час йшов проти них.
Те, що ми пережили, то було пекло. Іноді я взагалі не розумію медицину. Скільки було зроблено обстежень, а діагноз так і не встановили. В кінці вже сказали, що онкологія. Зрозуміло, що онкологія, тому що Яна згоріла буквально за два місяці. Але багато років не могли знайти, що в неї було.
Співак також розповів і про молодшу доньку Алісу. Вона навчається у коледжі та активно займається вокалом. Балан прискіпливо слідкує за її успіхами, іноді критикує, але щиро тішиться, коли вони разом співають на сцені. Водночас свою матір артист не бачив відтоді, як росіяни окупували Крим у дві тисячі чотирнадцятому році. Він зізнається, що через її поважний вік – сімдесят два роки, не впевнений, чи відбудеться їхня зустріч наживо.
Зрозуміло, що хотілося б зустрітися, але я не знаю, коли це відбудеться. Навіть якщо припустити, що війна закінчиться, воно все одно одразу не запрацює, буде буферна зона ще десь два-три роки.
Нема про що говорити. І таких ситуацій дуже багато, коли половина родини там, а половина тут.
На початку повномасштабного вторгнення Ігор Балан давав благодійні концерти. Однак через два роки майже припинив цю діяльність. Адже, за його словами, йому теж потрібно було виживати та заробляти для родини. Як він сам пояснює, держава душить людей і їм байдуже, як вони справляються з оплатою комуналки та базових потреб.
Тому іноді я відмовляюся від благодійної діяльності, бо треба самому виживати. Наприклад, коли заходиш до супермаркету, благодійності нема. Нікого не хвилює, що там у тебе і як. Але чомусь, якщо артист поїхав трохи заробити, дивляться з осудом. От я цього не розумію. Самі стоять на базарі, продають продукти за всі гроші світу, капустину неможливо купити, а комусь пісні заспівати за гроші не можна, бо, мовляв, не на часі.
Однак, на переконання Ігоря Балана, саме музика допомагає людям бодай на мить забути про війну й повсякденні проблеми. Тому він продовжує активно творити. Пише пісні для інших артистів і створює нові композиції для себе. Частину з них перекладає українською, але деякі свідомо залишає російською. В інтерв'ю обоз точка ю а артист провів паралель з Другою світовою. Якби тоді діяли за теперішньою логікою, каже він, то й німецьку мову довелося б заборонити. Але цього не сталося, тож і російська, на його думку, не повинна бути винятком.
Взагалі я проти полювання на російську мову. Тоді треба і німецьку заборонити. Чому я німецьку вчив? На нас же Німеччина також нападала. Тобто треба і німецьку культуру заборонити теж. Чайковського ж заборонили, то і Бетховена забороніть, чи Гоголя з Булгаковим не можуть поділити. Я вважаю, що це неправильно. Мова на нас не нападала. Тобто це надпатріотизм.
На думку Балана, така гостра реакція українського суспільства до всього російського, зокрема й до мови, може бути наслідком війни та посттравматичного синдрому. З часом, за його словами, це ставлення може змінитися.
Може, коли війна закінчиться, пройде час, воно трохи заспокоїться. Але дуже багатьох проблем ми могли б уникнути, якщо була двомовна держава. Я не думаю, що хтось би програв від цього.
Крім того, Ігор Балан вважає, що не всі мають воювати. Він переконаний, що кожен має право робити те, що вміє найкраще. Тож відповів усім, хто дорікає йому за те, що він не на передовій.
Тобто я повинен виправдовуватися за те, що щось співаю, бо не на фронті? Кожна ситуація індивідуальна, і пояснювати кожному, чому і що, я не хочу. Але є люди, які корисніші тут, ніж на війні.
А що з откровень Ігоря Балана здивувало вас найбільше? Що думаєте про його позицію щодо мовного питання? І які хіти групи «Аква віта» пам'ятаєте? Пишіть нам в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!